Дані сказав, що це відео дуже душне.
Я такого не казав.
Казав вообще.
Ні, не казав.
Але дуже корисне відео. Я чесно кажу, що востаннє такий душний сценарій, але дуже корисний.
Ну добре, погнали, погнали, давай.
<laughs> Всім привіт! На зв'язку Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина, я професійна спортсменка і тренерка. І сьогодні я буду говорити про те, що дуже добре знаю. У минулому відео про три звички, якими не варто нехтувати влітку, ви попросили нас розкласти для чайників. Що це таке спортивні електролітні напої. Але ми розкладемо цю інфу як для наших любих підписників. Літо і спека в самому розпалі, тому нагадування про функціонування нашого організму – це саме те. Хоча правильна гідратація під час тренувань важлива попри будь-яку пору року. Ми вже знаємо, що сон у достатній кількості важко у наших умовах, але стараємось – це база хорошого самопочуття. З якісного сну, принаймні спроб собі це забезпечити, починається все хороше для нашого організму. Їжа з якісною харчовою цінністю, корисною для нас і задач, які ми ставимо своєму тілу, це важливо. Також ми знаємо про вживати не менше двох літрів чистої води на день. А навіщо? І чому два, а не чотири чи один? Наш організм на шістдесят-сімдесят відсотків складений із рідини, і критичний її недостаток може викликати серйозні порушення мозкової діяльності і тіла. Тут же всі у нас дорослі, всі ж розуміють, в чому діло, да? Доза два літри на день є не зовсім коректною. Правильніше буде вживати тридцять мілілітрів на один кілограм маси тіла. Якщо ви активно тренуєтесь або рухаєтесь, то ця норма зростає до сорока мілілітрів на кілограм тіла. Але якщо спека на вулиці, то ця доза зростає до п'ятдесяти плюс мілілітрів на кілограм. Але це все залежить від інтенсивності та тривалості ваших тренувань. Під час тренувань ми активно втрачаємо рідину у вигляді поту, а піт, в свою чергу, це один із механізмів охолодження організму. Коли наш організм нагрівається або перегрівається під час фізичної активності, високої температури навколишнього середовища, організм вмикає цей механізм терморегуляції і забезпечує тілу оптимальну температуру. Один із основних механізмів терморегуляції – це випаровування рідини на поверхню шкіри. Це потребує енергії, і саме із-за цього відбувається охолодження тіла. Піт складається переважно з води, а також з розчинених у ній мінеральних солей та інших речовин, які звуться електролітами. Основні з них, що присутні в організмі, включають натрій, калій, магній, кальцій, хлориди та інші. Чули ж про таке? Кому знайомий стан м'язових судом під час тренувань або під час хардових фізичних навантажень, Оце відчуття, знаєте, ніби основні робочі групи м'язів враз скам'яніли. Так ось, це той самий стан, коли забагато електролітів покинули чат. І це призвело до м'язових судом і такої специфічної неприємної втоми, коли здається, що вам вже дуже погано. А на ділі вам просто треба поновити дозу електролітів. Їх втрата призводить до дегідратації та погіршення витривалості. А ми ж хочемо довго, потужно, а не як сутулі собаки. Яку функцію виконують електроліти? От магній, наприклад, є одним із ключових мінералів у нашому організмі, і про нього ви точно чули. Він є активатором багатьох ферментів, що відповідають за хімічні реакції в організмі. Регулює роботу нервової системи, м'язів, синтез білків та іншого. Допомагає забезпечити клітинну енергію, включаючи процеси, які відповідають за споживання глюкози та жирів. Це взагалі дуже важливо для тих, хто трошки в біохімію фізичної активності вникає. Це прямо страшне, які важні процеси. Нам же ж треба потужно крутити. Нам же ж треба, щоб тіло працювало адекватно, а не так на трієчку з десяти. Тому що ми або не доїдаємо, або не допиваємо, або не спимо. Натрій грає важливу роль у підтримці та регулюванні балансу рідин в організмі, забезпечує нормальну роботу м'язів і нервової системи, допомагає підтримувати правильний кислотно-лужний баланс в організмі. Калій регулює артеріальний тиск та є необхідним у деяких біохімічних процесах, таких як синтез білків та метаболізм вуглеводів. Разом із магнієм впливає на збудження і розслаблення м'язів, включаючи серцевий. І це все ми активно втрачаємо, коли крутимо педалі, біжимо або просто крокуємо по спеці. Як розумно поповнювати баланс під час тренувань, коли треба тут і зараз? Додавати електроліти у воду, яку берете із собою на тренування, у правильних дозуваннях під ваші задачі. А що таке правильне дозування і чому ізотонік – це не універсальна відповідь на всі задачі? Ізотонік – це сольовий розчин, який має однаковий осмотичний тиск, що й позаклітинна рідина цитоплазма, сказала би я, якщо б ми були десь на уроці біології. Якщо простіше, то це напій в такому співвідношенні, яке дозволяє йому швидко вбудовуватись, швидко всмоктуватись в організм, при цьому не перевищуючи концентрацію речовин у крові. Ізотонічні напої використовуються для підтримки гідратації під час фізичних навантажень, але не всі вони є енергетичними, не всі мають у складі вуглеводи. Також ізотонічні напої завдяки своїй високій концентрації солей розраховані на активність, яка триває до однієї години. Саме тому це не універсальна відповідь на всі задачі, бо в цьому житті ж є бреветники, тріатлети. За райди, що тривають більше півтори години, відповідає інший сольовий напій з іншою концентрацією. Гіпотонік – це напій із меншою концентрацією солей та вуглеводів, меншою, ніж у ізотоніка. Він сприяє швидшому поглинанню рідини організмом, тому що його осмотичний тиск нижчий, ніж у крові. Під час тривалих тренувань або змагань гіпотонічні напої допомагають зберігати гідратацію та відновлювати електролітний баланс. Сподіваюсь, ця інфа трошки внесла ясності у ваше розуміння теми. По суті, він є тим самим, що і ізотонік, але в правильному співвідношенні до тривалості вашого навантаження. Бо ж ніхто не хоче в кущах півтренування просидіти, перебравши із солями. Електролітних спортивних напоїв на ринку наразі існує багато. Вони якісно і добре поповнюють необхідні організму запаси. Є багато продуктів у вигляді порошку, шипучих таблеток, концентратів. Наприклад, шипучі таблетки дуже зручно брати з собою у зіп-пакет, совати в задній карман велоджерсі, і коли ваші пляшки вже пусті на велотренуванні, то поповнювати їх. Дістали таблеточку, вкинули її у водичку, і ви знову in action. Тож кожен обирає для себе зручну і комфортну форму споживання. Наприклад, моя гідратація влітку – це вісімдесят відсотків ізо або гіпотоніки, тому що пітнію я знатно, а при цьому мені треба лишатися продуктивною і продовжувати маслати. Бо я знаю, що таке дегідратація. Років п'ятнадцять тому за відсутності знань зловила таке, це дуже неприємно і повторювати я зовсім не хочу. Що я хотіла цим сказати? Благополуччя вашої єдиної дорогої машини під назвою «Тіло» у ваших руках. Ставтеся до цієї єдиної неповторної машини як до єдиної, бо іншої не буде. Якщо ви вважаєте, що електроліти вам зайві, то ніхто не заважає спробувати, як буде з електролітами, наприклад, і потім зробити свій вибір. Вибір, чи робити собі у плюс, чи і так покатить.
Дякую, що додивилися наше відео. Пишіть у коментарях, чи було воно вам корисним, а також допомагайте нам із темами наступних відео. Про що вам цікаво було би подивитися. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчки і до зустрічі у Black Bike!
Спитаю підписників, чи брати тобі такі окуляри, чи ні. Кажіть так, так, кажіть.
Так. Мені дуже подобаються ці окуляри. Я їх взяла на примірку оце зараз. Мені здається, що вони мені дуже личать. Вони мені дуже подобаються ще. А як вам?
Так, дуже-дуже сильно подобається.
Це все Даня, між іншим. <laughs> Каже, приміряй.
Давай далі.
Угу.